Всім привіт! Їдемо ми з Мішкою по славнозвісній дорозі життя. Бах! От набрали кацапам подарки. Зараз вам покажемо дорогу. Ця вся дорога прострілюється. Тут треба дуже швидко їхати.
Нас то на тротилу, блін, в машині.
Та ми, за... Бля, ми завантажені під саме не можу. Тут ще більш-менш спокійно. Мішаня, давай газу. Якраз той поворот.
Туманчик, туманчик.
Отак сонечко стає в Бахмуті. То наш краб. Зараз будемо бачити. Наші козаки йдуть. А це всі, хто не доїде.
Їх вчора не було.
А, то свіженькі. То трошки розтягують. Це спереді Бахмут. Все горить, все палає. Дивіться, яка природа. Ну от спереді вже Бахмут. Цей заїзд дуже важкий. Сьогодні туман, так що нам повезло. Можна їздити легенько.
Факт.
Аж трохи машини розтягують. Обана! Залетіли.
Їдь, ласточка, їдь.
Ну все, ми заїжджаємо в Бахмут. Вам проведемо трошки екскурсію. Так як ви нас знаєте, ми вам не розкажемо фантазії всякі. Самі своїми очима побачите.
Машини живуть недовго. Ой, недовго.
Так, всім дякуємо, що ви нам пікапи покупляли. Це, напевно, саме важливе. Так, я виключаю кропиву.
Виключай, виключай.
Ну, отак от виглядає наш Бахмут. Не так вже і погано спочатку.
То, що від нього лишилось.
Да. Перед Бахмутом є Часів Яр. Там набагато крутіше. Місто все зруйноване, чи то місто, чи це село. Не поймеш, вон собак багато. Такі от історії. Ну от як це все виглядає. От наші козаки, машини, козаки, супер машини. Спереді теж їдуть. Напередок сам. Ну, Бахмут це і так передок, я думаю, тут нікому не треба що розказувати. Ну, це вже мішок. Ми в мішку. Ну, завдяки героїчним зусиллям наших хлопців мішок ще не закрили.
Пацани на мотиках.
І таке буває в нас з транспортом. Прямо до кінця кацапи. Все, впираємося вже в саму дупу. Бої йдуть цілодобово, не зупиняються.
Ми всі любимо, але мусимо закінчувати зйомку. Цьом па-па.
Так, ми під'їжджаємо вже. Все. Всім гарного настрою. Слава Україні!